Слава Ісусу Хру... Хри... Вибачте, слава Ісусу Христу і слава Україні. Е, щойно е, на мене наїхали Мелетій, митрополит з єпископом Нікітою. Е, потім оточили жіночки, їхні клікушечки, а потім ще чоловіки, а потім ще е, кілька е, таких чоловіків спортивної натури пробували захищати владик від мене. Це при тому, що я просто сідав у машину. Ситуація відбувалася наступним чином. Я, ну, після всіх цих мероприємств, що були, я забрав свою сім'ю, ми повечеряли і е, роз'їхалися кожен собі в своєму напрямку. Я з священником отцем Олександром е, буквально від Кобилянської спустилися метрів сорок е, до свого автомобіля. Але я ще на Кобилянській помітив, що, ну, я, в принципі, привик до того, що вони мене знімають на відео, на фото і так далі. Я запропонував, е, я запропонував їм, ну, не знімайте мене здалеку, підійдіть, я сфоткаюся з вами, з тими, на ваш фотоапарат, на свій, нема проблем. Але, тим не менше, я вже потім зрозумів, що вони слідкують, підчекують так, щоб якраз оцей момент зловити, коли я буду спускатися вже самий, попрощавшись з усіма решта, до машини. Ми з отцем Олександром від Кобилянської буквально метрів тридцять, може сорок, спустилися вниз до мого автомобіля. І зразу в цей момент спускається машина з владикою Мелетієм і з Нікітою. І буквально вони тільки доїхали до нас, одразу зупиняються, і виходить владика Мелетій і починає на мене: отець, ви псих, вам треба лікуватися. Ви псих, вам треба лікуватися, і почав з наїздів такого штибу. Потім перескочили на нібито там щось говорити. Це мало виглядати, що я їх зупинив, бо вони їхали, хоча це мені дуже дивно було, але я просто, ну, я вже досвідчений в таких речах, я зразу включив відео, і тому вийшло все-таки так, як вийшло, що це вони до мене підійшли. Ми вже тоді, коли він побачив, що знімаю і я, і знімає отець Олександр на відео, вони тоді зразу переключилися на таку бесіду, мовляв, на біблійну тематику, але буквально там до трьох хвилин нашого спілкування скопилося до тридцяти людей навколо, а потім ще священники до шістдесяти, там вже були клікушечки і спортивні е, люди, і вже прийшов мужик, нібито прикривався, що він військовослужбовець: я вас захищу, владико, ми зараз їх розцево, е, я, ви нас не переконаєте і так далі. Чоловік спортивної натури підійшов, сказав, що у вас тут є якісь проблеми, ми зараз вирішимо, що ви тут собі дозволяєте, що це за провокації. Ну, ми сказали, що ведеться відеотрансляція і відео знімається з самого початку, тому давайте не будемо брехати, тому що тут в мене є чітко, і не тільки в мене є записи. До речі, <laughs> свого Юрчика малого хочу похвалити, коли моя дитина побачила оцю ситуацію, як вони навколо нас стовпилися, дитина ні з ким не радилася, Юрчикові одинадцять років, він сам пішов Е, набрав поліцію, викликав е, до нас машину і е, повідомив сестру свою, тобто мою дочку, вони ще недалеко відійшли, вони буквально за е, три хвилини повернулися, там і мій син, і дочка, і там її хлопець, так само виходить, що ну, набралося більше трансляцій, і воно вже перелилося в бесіду. Що це вийшло? Е, вийшло в таке, що вони мали мене грузити, чи мали звинуватити в тому, що я напав на їхнього владику, але по факту ми так поговорили, що я думаю, що ця бесіда буде, напевно, тим незмиваємим соромом, який записаний на відео, і по якій, мені здається, навіть їхні прихильники нарешті поймуть, що вони не є ніякі архіреї, а просто звичайні гопники з підворотні, які такими методами користуються, такими словами. Ну, чесно сказати, я знаю багатьох наших архіреїв, ну, я щось такої гидоти і такого якогось, знаєте, слизького плазунства, якоїсь такої гидливості в мене, чесно сказати, ні до кого не було, так як оце від цих двох чоловічків, яких люди звикли видіти на великих портретах в календарях Московського патріархату. Ну, це просто якийсь дикий жах. Я не знаю, там я зараз спочатку, напевно, залию відео так, як є, у мене не дуже воно якісне з мого телефону, оця Олександра, там воно набагато краще зазняти. Там є що просто повирізати такі моменти. Я просто дивувався, наскільки темні люди взагалі вчать е, духовності ось цих буковинців. Я тепер зрозумів, я коли побачив ще тих клікуш, побачив, яке воно все, знаєте, верескливе. Я і так, я сьогодні, до речі, у Спаській надивився. Е, я то відео ще навіть не скидав, бо там, там просто дика жесть. Це, ви розумієте, я там, ну, вже, я думав, що там дно пробите, тобто, коли я побачив реально рівень цих людочок, яких мав би священник навчити якоїсь духовності, а він просто, ну, профан сам. Священники не мали про що зі мною говорили, втік, втікали від мене, від спілкування, звичайно, звичайні елементарні речі, я не піднімав якісь історичні факти, президенти, а просто такі якісь звичайні, що мали би бути для священника навіть без семінарії достатньо доступними. І там була темнота, темінь. Але я собі думаю, як я побачив цих архієреїв і їхній рівень, ну що я можу хотіти з тих простих панотчиків, які взагалі не мають клепки. А ці ж хоч, хоча б вони ж хитрожопі, вони ж знають правду. І той самий Мелетій, і той самий Нікіта, вони прекрасно знають, кому вони служать. І ви це побачите із діалогів, і з оцих переліків. Я просто собі думаю, знаєте, коли сліпий каже, Христос веде сліпого, то обоє впадуть у яму. Тут дійсно таких пастирів треба гнати е, грязною мітлою, чесно сказати. Тому що, ну, мені здається, тут просто відправити навіть не в семінарію, а в інститут благородних дівиць, навчити поводитися між людьми, навчитися звертатися, якось говорити між собою. Могли хлопці просто проїхати собі мимо, ішли собі на молитву, могли ще там записати якийсь відосик про те, які вони мученики, які вони ганімі і так далі. А так, хлопці, опозоритися, обкакатися, вибачайте, це, ну, напевно, так Бог дав, знаєте, як той казав, Бог хоче покарати, забирай розум. Одним словом, владика Мелетій і владика, як його, Нікіта, я знаю, що ви це будете дивитися, я вам передаю вітання. Дякую вам за сьогоднішній вечір. Ви його в прямому сенсі зробили, причому зробили дуже круто. Е, напевно, гірше собі, ніж ви цим сьогоднішнім вечором, напевно, ще ніколи не робили і Московському патріархаті на Буковині, але я, в принципі, вам за це вдячний. Так як я і підводив підсумки нашої бесіди, братчики, побачимося. Е, коли вже в Православній церкві України буде Святодухівський собор, і ми будемо служити в Святодухівському соборі, ми вас запрошуємо на богослужіння, однозначно вас приймемо, але трошечки вивчіть манери поведінки. Брати і сестри, я потім скину зараз прямо так, як є відео, потім, ну, нарізку, хто буде мати час і бажання, кому буде не лінь, зробіть там хоча б там, де той о, бідний Нікіта, він навіть не знав, якою, яким письмом Кирило і Мефодій користувалися. Вони там щось мене почали грузити за церковнослов'янську мову. Думаю, хлопці, я вже забув то, що ви ще навіть не знали. Виявляється, Нікіта навіть не знав, що в, е, Кирило і Мефодій писали глаголицю. Він сидить, думає, бідося, думає, <laughs> вже Мелетій вже йому підказує, та ж глаголицю писали. Цей, а, глаголицю, думаю, господи, помилуй, хлопці, ви там мені розказуєте, що ваші жінки грамотні, а то як вони вже там співали, і, і ті їхні жіночки, клікушечки, як вони себе класно показали, мені здається, що кращої антиреклами собі, ніж вони сьогодні показали, вони ще ніколи не показували. Так що все буде Україна, все буде Православна Церква України, а нам з вами, дорогі мої, працювати і лупати цю скалу. Бо митрополит Євген Гакман закладав Святодухівський собор як центр просвітництва, а не центр русміра і такої дебілізації буковинців. Най Бог нам помагає. Вибачайте, що зайняв час вашого ефіру, просто не маю можливості скільки клацати на кнопочки, а хотів вам з вами цим поділитися. Слава Ісусу Христу і слава Україні!